Не так давно в Stalker 2 вийшов новий патч з цифрою 1.7. З моменту релізу в гру завезли оновлення, які разом важать більше ніж два Stalker 2 разом взятих. Але в жодному з них не додали найголовнішого — оптимізації. І ні, мені це не кажуть в вуха, я можу це казати і тут. До GSC Studio надійшли скарги від розробників консолей
Мені перші погрожували з Чернівців, не знаю, з якого району.
щодо того, що їхня гра не може без лагів працювати на цих самих консолях. Зокрема, мова йде про Steam Deck і навіть PlayStation 5. Хоч гра і була доступною на Steam Deck, але продуктивність в неї там до моменту цього патча завжди була приблизно ось така.
Я шалава.
І хоч Steam Deck це все куди не йшло, розробники просто на нього забили хуй, але вихід гри на PlayStation 5 все ж таки змусив їх якось ситуацію цю вирулювати. І ось, до вашої уваги, патч 1.7, який все ж нарешті додав довгоочікувану оптимізацію, яка навіть іноді може виглядати ось так. Це ж не відеокарта моя. Але здебільшого тепер Stalker 2 навіть на Steam Deck йде 30 FPS стабільних на низьких налаштуваннях, а на PS5 ще більше, аж в 31. Але на це нам все одно. У мене особисто повстало питання: чи буде корисний цей патч юзерам комп'ютерів? Отже, сьогодні я це і перевірю. Протестую Stalker 2 на відеокартах від сильної до слабкої і навіть спробую запустити її на одній з найгірших відеокарт за всю історію людства. І все це я робитиму в пошуках істини. Оптимізували? Чи все ж? І з генератором Сука. Та ну, та ти що? Ні, ладно, на жаль, ну, типу.
Мібамба!
Тож радий всіх вітати на цьому ролику. Я Дрейко, не забуваємо підписуватись на канал і дивитися. Не забуваємо підписуватись на YouTube і Twitch, і давайте вже подивимось, що великі дяді завезли нам у цьому патчі. Почнемо ми з моєї основної відеокарти RTX 3080 Ti. Вона може здатися не такою вже й цікавою до огляду, але повір, саме на тест оптимізації вона зайде на ура. Сама відеокарта має 12 ГБ відеопам'яті типу GDDR6X, що дозволяє їй працювати навіть в 4К. Але щоправда, гріється зараза, але то вже таке, дрібниці. Що ж вона може в Stalker 2? Окей, очевидно, що 3080 Ti не буде мати ніяких проблем зі Stalker 2, тому я думаю, буде справедливо поставити на ній величезну роздільну здатність, щоб проблеми створили ми самі для себе. Тож я ставлю тут і 4К, нажимаємо на продовжити і подивимося, що тут зараз станеться. Взагалі, оскільки це самий перший тест, я хочу вам сказати, що я точно помітив, як FPS збільшився в Stalker 2. Вау, вау. Ну як вам? В принципі, типу, напевно, ніхрена не видно, правда? Але дивіться, в чому проблема. Проблема в тому, що в нас зараз запущений DLSS, тому давайте ми виключимо DLSS. Або поставимо DLAA. От без DLSS якраз таки вся продуктивність сталкера в нас, вірніше 3080 Ti. 37 кадрів, в принципі, і це не є зле, я б сказав. Ну я, звичайно, що нікому не раджу грати без DLSS в 4К. У нас все одно відеокарти і компи не пристосовані до повного рендерингу 4К в нативі? Ігри тим більше, типу, ладно, я розумію, типу, що там якісь слабкі ігри можуть бути оптимізовані під це через те, що там, типа, ну, через те, що ігра слабка, якраз ресурсів відеокарти хватає. Але якщо гра, типу, Stalker 2, то 4К тут і буде дуже проблематично. Хоча на 3080 Ti 60 FPS на DLSS якості з дуже гарною картинкою в нас є. Якщо ми, наприклад, тут зараз ще додамо сюди до того всього FSR 3.1, тобто генератор кадрів, вибачте, DLSS генератора у мене немає, у мене відеокарта не 50-го покоління. Ми можемо побачити буквально 100 кадрів. Я розумію, типу, що це локація майже не затребувана, типу, це просто тут якась свалочка. Що це таке? Цю гру якось люди на джойстику умудряються грати, я не знаю, як вони це роблять. Ну, з генератором, звісно, відгукливість така собі. Я, очевидно, використовую цю відеокарту без генератора, тому що так набагато краще. Найкраще налаштування для мене це от якраз помірні Full HD з DLSS на якість, типу. І так, гра видає 100 кадрів плюс, але без генератора кадрів відгукливість тут і буквально ідеальна. Немає взагалі ніяких статерів, нічого. Ну, але якщо ми включимо зараз ультраналаштування, то, по-перше, в нас нічого не зміниться в грі. От, лише, ну, типа, ну як картинка змінилася зараз, типу. 4К це може буде помітно. Full HD картинка, що на середньому пресеті, що на високому, чесно, взагалі різниці для мене ніякої немає. Якщо ми включимо генератор, до речі, на Full HD, я перестану зараз мучити 3080 після цієї дії, то тоді ми будемо мати 180 FPS, високогерцовий experience. Якраз під мій 180 Гц монітор підійде ідеально ось такий от генератор кадрів. І, до речі, ну затримки взагалі по факту такої великої немає. Але є ghosting, от, наприклад, я не знаю, чи ви бачите це зараз, але є ghosting приціла. До речі, на рахунок статерів я ще хотів поговорити, їх реально зменшили. Типу, коли ти бігаєш від локації до локації, статерів тепер майже немає. Тому це дуже корисне оновлення сталкера, типу, я вам вже можу на першому тесті сказати, що воно дуже прикольне. Та чи можу я бути до кінця певним в цьому? Ні, звичайно, тому що це сама сильна відеокарта в моєму арсеналі, на ній очевидно, що Stalker 2 буде показувати хороші результати, але факт фактом, на цій відеокарті FPS справді збільшився, проте не за цим ми сюди прийшли. Очевидно, що тут це не так цікаво, як подивитися на якісь слабші відеокарти. І я пропоную далеко не йти і залишитися ще досі на RTX. Це найслабша RTX відеокарта, яку я знаю. Напевно, ну ладно, одна з найслабших RTX відеокарт, яку я знаю, є ще одна ущербніша. Це ноутбучна RTX 3050 на 4 ГБ. Цікаво дізнатися, що вона може в сталкері. Мені теж, але я сподіваюся, що її Ryzen 5 5600H не буде її обмежувати в FPS. Але в минулий раз, коли я тестив цю відеокарту, все було максимально жахливо. Гра була не то, що неіграбельна, вона ледь запускалася. Цього ж разу давайте спробуємо. О! Ха-ха! Заставив працювати! Зараз ви мене можете бачити в робочому столі папку Попка і ще MSI Afterburner. Ось сюди 4 ГБ відеопам'яті. Я не знаю, нахріна на ній потрібен RTX. Stalker 2, я сподіваюся, що все буде окей. Бо якщо не буде, буде сумно. Це, до речі, не єдина відеокарта на 4 ГБ, яка сьогодні буде тестуватися, але з 4 ГБ відеокарт мені здається, що ось ця є найсильнішою на даний момент в принципі. Хоча, може, 1650 Super буде сильніша. Хз, напишіть коментарі. І воно ще буде грузитися, йопти мать.
10 hours later.
Блять, вже 10 хвилин пройшло.
10 hour.
Вау! <laughs> Воно запустилося. Так, <laughs> сука, в нас поставилося по дефолту, блядь, графіка епічно, це неадекватно, ні. Тут, до речі, є DLSS. Це сама прикольна фіча, яка є в RTX 3050 на 4 ГБ. У мене 2 FPS на загрузочному екрані, я вже і забув, я думаю, то компіляція шейдерів знову почалася. Блядь. 500 мілісекунд затримка, як думаєте, це через епічні налаштування, чи це сталкер не оптимізований? Ні, ну я насправді не знаю реально, чому Stalker 2 вирішив дати саме такі налаштування мені. Це дуже дивно. Оце дефолтні налаштування нам такі ставлять, коротше, да? Во, люблю. Я даже не буду пробувати на середніх налаштуваннях. Тут, типа, тут 4 гігабайти закінчуються на тому, що ми ставимо низькі і граємо хоча б без фрізів. О, все, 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 бачите? Я хотів піти мишку взяти, а в мене вже от відеопам'ять забилася. У мене забилася відеопам'ять, і FPS став 5. Отаке от саме буває, коли через Shadowplay тут записуєш щось. Тебе Shadowplay теж через відеопам'ять записує. Тому він і швидкий, до речі. І от, все, блядь. До речі, поки ми впираємося саме в відеокарту, а не в процесор, що саме дивне. Ні, ну в загальному, типа, це є кращий результат, ніж я міг очікувати того, чесно кажучи. 3050 ще не так хріново себе показує. Якщо ми виключимо, до речі, DLSS, що я тут робити не рекомендую, тому що якщо він є, то хоча б ним користуйтеся, блядь, ну, типа, купити 3050 на 4 ГБ, ще й обмежувати себе в єдиній її хорошій фічі, ну це взагалі неправильно. Але якщо ми чисто так, теоретично виключимо FSR і поставимо. А, ми не можемо виключити його просто, да? Тоді поставимо його на DLAA, да? Я не думав. Я поняв, да, окей. Я так розумію, вибір налаштувань тут невеликий в нас. Давайте я включу хоча б, ну, генератор кадрів. Подивимося, скільки тут з генератором буде кадрів у нас. То процесор ще має трошки продуктивності в своєму запасі. І з генератором Сука. Та що не так? Це throttling? Це не throttling, процесор не гріється так сильно. А ну давай, піднімлю, підняв ноут. А ні, 80 градусів це взагалі мало. Йоп, що там з фреймтаймом сталося? Ну, єдине, що я можу спробувати, це поставити, наприклад, 720 пікселів. Да? Може, це допоможе хоч чимось. 720.
Та ну, та ти що? Бачите, тепер у нас все опирається в процесор. Все, ми знайшли ідеальний спосіб, як використовувати цю відеокарту в Stalker 2. Ну, взагалі, ідеальний спосіб — це в Full HD її використовувати, бо в 720 пікселів в нас все, в нас процесор помирає, блять, він зараз горить нахуй. З висновку по цьому тесту я би не сказав, що щось таке дуже сильно покращилось. Я помітив покращення стабільності гри, хоч все одно вона себе вела достатньо дивно. Але грати можна на цьому ноутбуці, в принципі, я думаю, гру пройти за всім бажанням реально можливо. Ух, від цієї душноти перейдемо до трошки слабшої відеокарти, але її суть в тому, що вона народна. В цьому її сила. Це gtx 1660 Super. Супер варіант за свої кошти для невибагливого геймера. 6 ГБ GDDR6 пам'яті та ще й не дуже багато споживає. Ідеально для середнього EcoFlow. Але в Сталкері подивимося, що цих 6 ГБ буде достатньо, бо в мене щодо цього є запитання. Ось вона, наша відеокарта, ось її характеристики. MSI Afterburner нічого не міняв, нічого не розганяв, як завжди, в принципі. Запускаємо Stalker. О! Коротше, по налаштуваннях в нас зараз. А давайте поставимо чисто отак, от по приколу епічні налаштування. Мені от цікаво, чи стягне 6 ГБ відеопам'яті епічні налаштування в Stalker 2. Ух ти що. Навіть є 30 FPS, я так, чесно кажучи, здивований цьому.
Набий мені морду.
Я, звичайно, бачу по цим деревам різницю між DLSS і FSR 3.1. DLSS все-таки програмний в відеокартах, там очевидно, що все буде краще працювати, оскільки воно напряму зв'язано з відеокартою. Щось зеленим засвітилося, блядь, Шрек виліз, походу. Знаєте, що найдивніше, що на RTX 3050 на 4 ГБ в нас було FPS більше, ніж на цій відеокарті, в принципі. Даже з слабшим процесором. Тобто ті самі налаштування, але через DLSS там FPS було набагато більше. Давайте включимо FSR 3.1, подивимося, чи буде іграбельний геймплей, в принципі. А тут поки я вам скажу, 80 FPS відчуваються досить непогано, але мені здається, що, типу, немає сенсу грати оці от 80 FPS, якщо у тебе вже є, типу, 50 більш-менш стабільних кадрів. В будь-якому випадку, я думаю, на цій відеокарті Stalker, очевидно, що досі грати можна, тому переходимо до наступної відеокарти, де ми подивимося якраз, чи можна на ній грати. Тому вона буде трошки слабша. Ну що ж, наступна карта, зустрічайте. Трошки притрушена RX 580 8 ГБ. Єсть. Є контакт. Контакт який? Контакт половий, блять. Тож, погнали. Да, якщо 580 не запуститься, у мене ще тут є 470 RX. Да, чуваки, на жаль, від цього ніхто не застрахований, сталася не дуже гарна ситуація, і наша RX 580 відкисла. Довелося її срочно міняти на іншу схожу відеокарту. Заміною їй стала RX 480 на 8 ГБ. Деякі люди стверджують, що вони з 580 однакові відеокарти, просто під різним маркуванням. Я з цим не погоджуюся. Ви що, не бачите, там цифра 4, там цифра 5. Але в загальному, коротше, 480 RX — це, напевно, ще цікавіша відеокарта для тесту в Stalker 2, тому що в неї може бути таке, що вона просто не запуститься через свої Драйвера. Ні, справді таке можливо. Я її бачив раз в якомусь фільмі 18+. Чесно, не знаю, яким чудом вона в мене досі працює і взагалі запустилася, але це їй точно не до добра. Краще б ти не запускалась, бо тобі зараз буде пиз. Full HD, низькі налаштування, і, як ми бачимо, результат оптимізації прямо мені в лице. Да, 25 FPS на низьких налаштуваннях на 480 RX, я такого реально не очікував. Але не думай, ніхрена, оптимізація все-таки є. Я знайшов причину, чому цей FPS настільки був низький. Вся справа в тому, що тут стояв апскейлер в виді XeSS. Це інтелівська технологія, яка працює через сраку. Коли я поставив FSR 3.1, у нас додалось 13 середнього FPS. Тому по факту ми маємо тут із нормальним апскейлером 40 FPS на низьких налаштуваннях, що вже не є таким поганим результатом. Якщо би ти взагалі хотів ще й мати плавний Stalker 2, то ти можеш включити 720 пікселів і будеш мати 50 плюс середніх кадрів, що теж не є погано. Генератор тут теж би мав працювати добре, тому що відеокарти є велика кількість відеопам'яті, і все правильно, генератор працює тут чудесно, 100 кадрів майже без затримок, і грати так реально чудово. Я думаю, що це і будуть оптимальні налаштування для RX 480 для гри в Stalker 2. Ну куди ж же без моєї улюбленої 1060 на 6 ГБ? Відеокарта сина маминого сина. Але вона не сина, а біла. Її, як і Риху, довго представляти не треба, це приблизні конкуренти, просто в 1060 є 6 ГБ відеопам'яті замість 8. Маленька, холодненька, старенька, топова відеокарта, але в одному з попередніх роликів я, на жаль, не встиг протестувати її на патчі 1.7, тому що ролик я зробив якраз таки за пару днів до того, як він вийшов. Тож давайте прямо зараз подивимося, на що вона здатна, і порівняємо якраз її з тестами перед цим патчем. Я прийшов з села Великі Геївці сказати, що спонсори канала Дрейко дуже круті чувачки. Якщо хочеш теж бути крутим чувачком, задумайся двічі перед тим, як це брати, але якщо візьмеш, буду дуже вдячний. І Дрейко теж буде вдячний. Все, давай, зустрінемося потім. І що, ви ще досі думаєте, що нас не намахали? Звичайно, що нас, в принципі, могли намахати, але тут суть в тому, що ще й локація трошки відрізняється, але в загальному FPS був набагато менший. Причому це суттєво так, на 10 кадрів менший FPS був 720 пікселів без генератора. Тому на першій такій відеокарті зі слабших, поки найслабша, яка сьогодні була, FPS тільки зменшився. Тобто, мені здається, якраз таки завезли оптимізацію саме на новіші версії відеокарт. І 1060, як ми розуміємо, це не стосується. Але зараз у нас стоїть низькі налаштування графіки, і по FPS я вже бачу, що. О, в мене ще FSR не збалансовано. По FPS я вже бачу, що буде трошки проблематично. Дивіться, тридцятка, тридцятка, чувачки. І висновок такий, що на 1060 FPS навпаки суттєво впав. Це не через відеопам'ять, тому що її тут цілком достатньо для низьких налаштувань, але, як ми бачили, зате на RX 480, яка по факту дешевша за 1060, FPS було на 10 кадрів більше. Тому робіть висновки, яку відеокарту бюджетно треба брати під Stalker 2. А хто ж би все ж міг подумати, що конфігурація на RTX 3050 на 4 ГБ не буде на сьогодні Найконченішою. В мене ще одна потвора так то лежить. 16 гігабайтна відеокарта від Intel Arc A770. Оскільки вона має в собі 16 ГБ відеопам'яті, я думаю, це означає те, що її можна юзати в 4К. Ну, ми це спробуємо, звичайно, але, чесно кажучи, попередній раз ця відеокарта себе показала дивно. Що буде на цей раз, я чесно не знаю, але зараз подивимося. Ну що, ми знаходимося на Intel Arc A770. Та сама відеокарта з 16 ГБ відеопам'яті інтелівська. Я не знаю навіть, з якою відеокартою її порівняти по продуктивності, тому що ні в якої більше відеокарти від AMD і від Nvidia немає просто таких схожих характеристик. Взагалі відеокарта дуже цікава, огляд на неї в мене вже є на каналі. Я хочу ще раз зробити огляд на неї через трошки часу, коли Intel покращить свої драйвера, але то вже пізніше. Зараз ми бачимо, тут вона підтримує Ray Tracing, вона не підтримує CUDA і PhysX, очевидно, типу, блядь, як вона може це підтримувати, це технологія Nvidia. Для початку ми включимо просто епічні налаштування, щоб подивитися, що взагалі ця відеокарта себе може представляти. А як це розцінювати то, блядь? 40 FPS на епічних налаштуваннях, ну, це сильніше, ніж 1660, правда. І то добре, бо я вже подумав, що буде слабше, ніж 1660, якщо чесно. Ну ні. Відеокарта споживає 170 Вт, що є, ну, вдвічі більше, майже, ніж 1660. Насправді вона, напевно, не така погана, як я собі думаю. Ну, Resizable Bar в мене зараз включений. Давайте пробувати ставити середні налаштування. Я підозрюю, що на них можна буде вибити 60 кадрів. Блін, ну 60-ки немає, але на середніх налаштуваннях. Взагалі не то, щоб це не іграбельні умови, але я не знаю, як це розцінювати, коротше. Розцінюйте ви в коментарях, як вам продуктивність цієї відеокарти, бо, як на мене, цього трошки мало за її вартість, в принципі, і за те, чим ти жертвуєш, купляючи її, замість іншого аналога за ту ж саму вартість від нормальних компаній. Це не байт, до речі, просто відеокарта Intel гамно. Тут взагалі ідеально має працювати ще XeSS. Тут є теж ультраякість плюс-плюс. З XeSS, ультраякістю плюс-плюс і низькими налаштуваннями ми маємо, в принципі, стабільну 60-ку, комфортну до гри. Не сказав би, що я думав, що на цій відеокарті, типу, зовсім неможливо буде грати Stalker 2, але я думав, що буде гірше, чесно кажучи. Але мене насправді досить навіть приємно здивувала ця відеокарта. Вона, звичайно, не сама найкраща для покупки, але ну то вже інше питання. Оскільки тут у нас до хрена відеопам'яті і процесор дозволяє, ми можемо додати собі додаткових 60 кадрів, чисто вмикнувши генератор кадрів. Тож тепер давайте ми спробуємо її затестувати в 4К. Для чого нам ще може бути 16 ГБ відеопам'яті, як не для 4К геймінгу, навіть на такій відеокарті. По-любому має працювати. Я ще от XeSS на ультраякість включу. І що робиться? Що робиться? В нас робиться 40К.
Єбать. Нас робиться 40 кадрів в 4К. Хоч добре, на низьких налаштуваннях, але в 4К 40 кадрів. Дивно, але лише 60 FPS в 16 на 10 на низьких налаштуваннях у нас є. Дуже дивно, бо врахуйте ще те, що у нас XeSS включений на ультраякість, тобто апскейлер. От тому я і кажу, типу, чому не варто брати відеокарти Intel, от подивіться на це зараз. Типу, як ви поясните те, що тут зараз так мало FPS? Ми вибивали ж тільки що FPS в Full HD без генератора кадрів. Як ми це пояснимо, я не знаю. Це чудеса від відеокарт Intel, і їх не підробиш. Да, ну типу, в нас FPS всього на 10 виростає, коли ми ставимо буквально вдвічі меншу роздільну здатність. Якось несерйозно, погодьтеся. Результати однозначно неоднозначні. Ну і звичайно, що стосується оптимізації цієї гри, не може пройти повз користувачів з бюджетними відеокартами. І ця відеокарта об'єктивно не тільки бюджетна, а вже й навіть достатньо слабка на 26 рік. Тому що, ну, вийшла в 16-му, до речі. Їй вже буде 10 років цього року. Піздець. Це GTX 1050 Ti на 4 ГБ відеопам'яті без додаткового живлення. Окрім компів, вона теж колись широко використовувалася навіть в ігрових ноутбуках, ще допотопних, можна сказати. І ці відеокарти досі не втрачають своє місце серед користувацьких комп'ютерів. Та, на жаль, вона слабша в два рази навіть від 1060, і, як ми бачили, 1060 не то щоб дуже хорошу продуктивність нас показала в Сталкері, то тут я боюся уявити, що ця відеокарта без додаткового живлення буде зараз витворяти мені. В Сталкері їй може бути трошки тяжко, але нічого, просунемось поміж булок. Як же 1050 Ti себе покаже тут і в низьких налаштуваннях в Full HD? А так то. Та ти що? 20 кадрів на Full HD на низьких налаштуваннях. У нас FSR включений на якість. Ті ж самі налаштування, що на 1060. Щоправда, на 1060 тут було 30-40 FPS, а тут й 22. Ну, я очікував на більшу різницю, я очікував, що зараз буде ще менше FPS, але 1050 Ti своїми 4 ГБ мене дуже приємно здивувала. Окей, якщо ми спробуємо зараз якось у Full HD заставимо цю відеокарту працювати нормально. Ультрапродуктивність. FSR 3.1 ультрапродуктивність. Ну, картинка, звісно, залишає своє бажати кращого. Картинка, я думаю, гірша, ніж в нативі на 720 пікселів. Зате інтерфейс у нас гарний. Да, зате інтерфейс дуже чіткий і не лагає в ньому. Це і є умови, в яких треба грати в Stalker 2 на 1050 Ti. Я думаю, що краще тут вже не буде. Ми всі розуміємо обмеження цієї відеокарти, її вік, її в загальному потужність. І як для неї, це її межа, я так розумію. Ти мать, я 4К поставив. І що тепер? Чекай, що? 15 FPS 4К? Блять, це приблизно на 15 більше, ніж якби я комп не включив. Ні, реально, в 4 на 3. Типу, максимально можливий FPS, який можна вижати тільки з цієї гри. А він ніхрена не міняється. На ультрапродуктивності він ніхрена не міняється. Типу, ну, це звичайно не. Ну, тут же реально перестає бути видно хоч щось. Я думаю, Full HD з ультрапродуктивністю FSR 3.1 буде самий раз грати. Фух, всі відеокарти були протестовані у новому патчі Сталкеру. Як ми бачили, FPS виріс кардинально.
Не на жарт. Та настільки виріс, що я маю аж передавати собі слово після тестів. Так, я зараз сиджу і монтую це відео, і я маю тобі сказати, що FPS справді виріс. Покращилась стабільність гри, покращилося, менше фрізів, коротше, стало. Взагалі, гра стала просто enjoyable. Проте на слабких відеокартах навпаки все. FPS трошки навіть зменшився. Ну, на моїй 3080 Ti то мені, звісно, нема на що відказувати. FPS в мене реально збільшився, а от на 1060 ви самі бачили. Тому вірити тепер розрабам на рахунок оптимізації чи не вірити, діло твоє. Я вже прикидував теорію, що вони могли оптимізувати тільки на нові комплектуючі, тому що, ну, Steam Deck і PS5 використовують, типу, сучасні графічні ядра, а 1050 Ti вже, на жаль, не сучасна. Тож тут ситуація така трошки неоднозначна, але однозначно скажу, що розраби, в принципі, красавчики, що вони продовжують цим займатися. Це правда. Чесно кажучи, я ще дуже сильно хочу протестувати процесори в Stalker 2, але щоб в цьому ролику не було перенасичення тестами, процесор я протестую лише тоді, коли або якщо на цьому ролику набереться 500 лайків. Бо так тут сидітимемо 2 сутки. Дякую за перегляд і підпишись на цей канал. Жож.